Січень дві тисячі двадцять п'ятого року став місяцем, коли багато чорнобильців втратили частину своїх виплат. Що саме змінилося і чи можливо це виправити? Давайте розбиратись. Доплати пенсіонерам, чорнобильцям, як це було? Спершу згадаємо, як працювала система доплат раніше і що змінилось за останні роки. Люди, які проживали або працювали в цих зонах, отримують доплати залежно від рівня забруднення. Наприклад, у зоні безумовного відселення це було три мінімальні заробітні плати. Але з минулого року порядок змінили і виплати стали розраховувати на базі тисячі шестисот гривень. Наприклад, за проживання у зоні гарантованого добровільного відселення замість двох мінімальних заробітних плат платили три тисячі двісті гривень. Показник тисяча шістсот множили на два. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року Велика Палата Верховного суду постановила, що такі виплати треба перераховувати, виходячи з прожиткового мінімуму для працездатних осіб. А це означає, що для пенсіонерів, які проживають у зоні гарантованого добровільного відселення, доплата повинна складати шість тисяч п'ятдесят шість гривень, тобто майже на три тисячі гривень більше.
Рік дві тисячі двадцять п'ятий. Нове зменшення доплат.
Здавалося б, справедливість відновлена, але у дві тисячі двадцять п'ятому році чорнобильці знову опинились у нерівних умовах. У бюджеті на цей рік передбачили нові зміни. З січня доплати знизились до двох тисяч триста шістдесят однієї гривні. А для людей, які у період з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік тимчасово виїжджали з зони на навчання, на службу, на роботу, виплати скасують. Я і мої колеги впевнені, що це суперечить закону. По-перше, якщо у вас вже є рішення суду про право на доплату, воно обов'язково до виконання. По-друге, Конституційний суд не раз наголошував, будь-які зміни у виплатах для чорнобильців треба вносити лише через спеціальний закон, а не підзаконними актами.
Як повернути доплати?
Що робити, якщо ваші виплати скоротили чи скасували? Ми знаємо, як вам допомогти. Адвокати юридичної компанії «Мережа права» вже повернули виплати сотням пенсіонерів. Не відкладайте вирішення проблеми. Заповнюйте заявку в описі під відео, і наш юрист зателефонує вам найближчим часом. Ми допоможемо повернути ваше законне право на доплату. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин пенсійного законодавства. Дякую, що подивились це відео. Бережіть себе і свої права. До зустрічі!